Бажаю здоров'я, шановні глядачі! Ви на каналі Арена Арея. Сьогодні я коротко розповім вам про фільм «Гаррі Поттер і келих вогню». Звикайте до нового героя, дід Панас. Він вийшов перевірити, чому є світло в будинку, але раптово зустрів свою смерть. Прокинувся Гаррі, бо вони запізнювалися кудись. По дорозі зустрілися із новими героями. Знайомтеся, це Седрік Дігорі та його батько. Седрік теж учиться у Гоґвортсі та є старшим за нашу трійцю. Компанія телепортується за допомогою черевика на файне місто Фест, тільки британську його версію. Потім ввечері дивляться на матч з квідичу, а далі трапляється щось. Паніка. Гаррі губиться у натовпі і непритомніє. Потім невідомий запускає якесь закляття, а після Гаррі знаходять Герміона з Роном. Прибігають люди з міністерства, які мало не вбили наших героїв. Якби не Візлі старший, на цьому моменті могла закінчитися історія та мій переказ. Приїжджають діти до школи, де директор Дамблдор оголошує про дуже визначну подію. Цьогоріч проводитиметься тричаклунський турнір у Гоґвортсі. Окрім його учнів, брати участь будуть також Академія Бобатон та чоловіки Дурмстренгу з півночі. Знайомтеся, до речі, це професор Аластор Муді. Він допомагатиме викладати захист від темних мистецтв. Директор зачарував келих так, щоби тільки ті, хто мають сімнадцять років, могли вкинути своє ім'я в нього. Хтось намагався, але не вийшло. На занятті професор Муді відразу вирішив показати студентам три заборонені закляття. Перше. Імперіус змушує ціль виконувати дії, що ти їй накажеш. Друге. Круціатус завдає цілі нестерпного болю, бо катує її. Третє. Авада Кедавра – миттєва і безболісна смерть. Коли прийшов час випадково вибрати трьох учасників, то келих разом з ними обрав ще й Гаррі Поттера. А хто сумнівався? Знову почалися суперечки. Не знаю, що завадило Гаррі просто відмовитись брати участь, але сказали, що наче всі, кого обрав келих, підписали з ним контракт. І порушувати його вже не можна, бо вмреш. Якось так. Арон дуже сильно образився на Гаррі за те, що той не повідомив йому про свій вчинок. У вітальні Ґрифіндору Гаррі зв'язався із Сіріусом. Той запитав, чи дійсно Гаррі кинув своє ім'я в келих. А отримавши відповідь «ні», розповів Поттерові деяку інформацію про Каркарова та міністра Фарджа. Герміона повідомляє Гаррі, що того шукає Гегрід і обов'язково потрібно взяти з собою мантію-невидимку.
Гаррі прийшов вночі на місце зустрічі. Туди ж прийшла і директор школи дівчат. Як виявилося, вся справа була у драконах. Це вони були першим випробуванням. Гаррі натякнув Седріку про перше завдання, а потім Аластор провчив Мелфоя за його поведінку. Далі між цими двома відбувається діалог, де Аластор дає настанови Гаррі і каже, щоби той використав те, що вміє найкраще. Коли прийшов час першого туру, то всі учасники тягнули маленьку копію справжніх драконів. Гаррі витягнув угорську рогохвістку, найнебезпечніший екземпляр. Всі троє учасників пройшли перше змагання, і Гаррі залишився один. Потрібно було викрасти золоте яйце, що охороняв дракон. Рогохвіст серйозно був налаштований вбити Гаррі, але той ховався і тікав, а потім прикликав свою мітлу блискавку. Але це не стримало дракона, і той, коли порвав свої кайдани, полетів за ним. Напружені моменти польоту закінчилися перемогою Гаррі над драконом і здобуттям золотого яйця. Вже у вітальні Ґрифіндору той відкрив його і почув огидний крик, чи то звук. Прийшов Рон, і наші друзі помирилися. Рон сказав, що потрібно бути повним бовдуром, аби самому кинути своє ім'я у келих. Далі організовують бал з танців. Кожен мав знайти собі пару особисто. У наших друзів не виходило. Гаррі намагався запросити дівчину, що йому подобалася, Джоу, але так вийшло, що та вже пішла на бал із Седриком. Врешті-решт, Гаррі з Роном домовились іти танцювати з двома сестрами, а Герміону запросив на бал сам Віктор Крам. Бал пройшов дуже невдало для хлопців, а далі Рон зіпсував настрій Герміоні. До другого змагання залишилося зовсім трохи часу, а Гаррі так і не зміг здогадатися, що робити з яйцем, яке було підказкою до нього. Але Седрік вирішив дати пораду, що гарно було б сходити у ванну кімнату старост на п'ятому поверсі. Гаррі прийшов туди, де вже від Мірти отримав підказку послухати яйце під водою. І замість крику почув дуже гарну мелодію, слова якої Гаррі запам'ятав. Друге змагання буде проходити на Чорному озері. Тож тепер справа полягала в тому, як знайти спосіб, аби дихати під водою цілу годину. На допомогу прийшов Невіл, який роздобув для Гаррі зяброрості. До речі, Гаррі був обурений, бо не розумів, чому Рон та Герміона не прийшли його підтримати. Пролунав постріл, і всі учасники, окрім Гаррі, стрибнули у воду. Той впав і не міг впоратися з болем через з'їдену рослину. Як раптом він розуміє, що може дихати, а пальці його рук та ніг вкрилися перетинками, вистрибнув похизуватися і пішов на дно. Коли плив за мелодією, він прибув до місця, де було четверо людей – Рон, Герміона, сестра Флер та Джоу. Русалки дозволяли брати з собою лише одну. Седрік взяв Джоу, Крам – Герміону, Гаррі ж вирішив взяти обох. Час майже добіг кінця, коли Рон та сестра виплили наверх, а Гаррі ледь-ледь на останньому подиху вистрибнув з води. Оскільки Поттер міг прийти першим, але обрав шлях рятунку двох людей, то йому присудили друге місце. Гегрід з трійцею гуляли лісом і знайшли тіло пана Фарджа.
Далі Гаррі потрапив у колодязь пам'яті директора Дамблдора, де бачив, як пан Фардж засудив свого сина до в'язниці Азкабан за те, що той співпрацював із Темним Лордом. Професор Снейп наїхав на Гаррі, бо підозрює останнього в крадіжці своїх інгредієнтів. Гаррі сказав, що не брав нічого. Розпочалося третє змагання, де учасники заходили в лабіринт по черзі того, як вигравали попередні. Хто перший, той ближче всього до келиха. Келих зробили телепортом, який при дотику перемістив би людину, яка перемагала, до всіх глядачів. Учасники зайшли і почали свою подорож. Флер вибула із змагання, тож Гаррі повідомив про її поразку. Далі на нього напав Крам, але, як виявилося, той був під гіпнозом. Вони з Седриком побороли його, а коли побачили келих, то почали бігти до нього, але Седрика схопили рослини, і Гаррі вирішив допомогти йому. Вони водночас доторкнулися, і їх телепортувало на цвинтар. Було дуже дивно, адже це не те місце, куди вони повинні були потрапити. Вийшов Пітер Петтігрю, що ніс в руках істоту. Седрік був насторожі, але Петтігрю вбив того відразу, як почув наказ позбавитися. Гаррі ж закували до статуї. Щур почав проводити ритуал, задля якого взяв кістку батька Редла, відтяв свою руку, а також кров Гаррі. Після чого кинув туди істоту, яка вже переродилася у нову форму Темного Лорда. Той був радий нарешті отримати нове тіло, тож повернув руку щурові. Один за одним почали прибувати смертежери. Але Волдеморт був розчарований, адже ніхто не робив кроки до того, аби відшукати його і допомогти. Волдеморт нарешті отримав змогу доторкнутися до Гаррі, оскільки у воскресінні тіла використали його кров. Лиходій розповів, чому не зміг тоді вбити його. Після вбивства Джеймса Поттера, його батька, Лілі благала вбити її замість сина. Таким чином, вона сама того не розуміючи, уклала угоду з Темним Лордом за допомогою дуже древньої магії. Цього навіть не знав і сам Волдеморт, тож через це не зміг навіть торкнутися до малого. Але тепер може. Він вирішив самотужки покласти край існуванню Гаррі. Той викликав його на дуель і велів нікому не вмішуватися в неї. Використавши закляття Круціатус, він показав, що Гаррі для нього навіть не суперник. Але Волдеморт хотів вбити Гаррі так, аби бачити, як світло зникає в його очах. Тож Гаррі прийняв бій, і вони обидва зіштовхнулися чарами, проте ніхто не міг побороти одне одного. Всі смертежери були збиті з пантелику, але лорд кричав не вмішуватися. Нізвідки з'явилися душі його батьків, Седріка та Завгоспа. Вони допомогли на мить зупинити Волдеморта, і Гаррі втік, забравши з собою тіло Седріка.
Він опинився на площі, де почав кричати, що темний лорд повернувся, але всі були нажахані більше смертю Седріка. Поки під весь шум професор Аластор забрав Гаррі з собою. Він почав випитувати в Гаррі деталі, але з нечів'я обмовився про те, чого не міг знати. Тут Гаррі зрозумів, що це професор кинув його ім'я в келих. А завдяки Аласторові зумів опинитися вночі на цвинтарі, бо він своїми діями привів Гаррі до перемоги. Муді почав трястися і змінюватися в обличчі, поступово підходити до Гаррі, щоб вбити, але у кімнаті увірвалися директор із професорами. Вони вилили зілля правди тому до пащеки. І так зрозуміли, що весь час на місці професора Аластора був Фардж молодший, що й крав від Снейпа інгредієнти для зілля перетворення. Навчальний рік закінчується сумно. Директор говорить правду про те, хто вбив Седріка. Це був лорд Волдеморт. Діти готувалися до від'їзду із Гоґвортсу. Всі учні з інших шкіл встигнули подружитися одне з одним. Наша трійця риторично запитала, чи буде хоч один рік в школі, який пройшов би без пригод. І на цьому фільм добігає кінця. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Підписуйтеся, коментуйте, ставте вподобайки. До речі, напишіть у коментарях, скільки Седріків Дігорі ви змогли побачити протягом всього відео.